Рівненські автомайданівці вирішили допомогти інспекторам ДАІ подолати корупцію і взяли під пильний громадський контроль. Я хочу, по перше, щоб ви на знак відкрили невидне місце. А ви пояснили, чому відкривали людині закону? Якщо він питав дорогу так пильно, не мене стосується. А кого це стосується? Поверніть документи водію швиденько. Далі, як в детективній історії, біля патрульного автомобіля зупиняється позашляховик, з якого виходить знайомий одного з інспекторів і вирішив встановити свій порядок. А разом з тим заступитись за свого товариша-інспектора. Під'їхав ще один чоловік, на сам патрон сьогодні цвіта. Вийшов з машини. Ми поки відпускали перший автомобіль. Він підійшов до інспектору. На наших відеоматеріалах чітко зафіксовано, як він підійшов і поздоровався за руку. Інспектор був готовий поздоровався. Він знає цього чоловіка. Я можу це твердо, тому що ми це вже увидели просто. Вот. После этого мы возвращались обратно. Я уже вижу, что инспектор общается с этим человеком. В принципе, от него никакой агрессии не ожидал. Вот. Но подойдя к нему, я не услышал ни одного вопроса, ни одного слова, только какой-то крик. А -а -а ну и сразу драка. Он сразу полез в драку. Взять машину, да тебе кто-то сюда. Забіяки перед своїм носом даїшники не помітили, як і два удари в обличчя активіста. Проігнорувавши правопорушення, кажуть юристи, міліціонери грубо порушили статтю 2 закону України про міліцію. Я звернувся до інспекторам ДАІ, для того, щоб вони з просьбою, о щоб вони задержали этого чоловіка. Но не відреагували абсолютно ніяк. Це мені тільки, що ніхто мене не трогав. І в принципі ніхто чоловік тут не находився, нас настроїв. Далі більше, даїшника, відтак міліціонер у формі і при виконанні відвів свого знайомого в бік. Провів його до автівки і відпустив. Іди отсюда, ти громадянин, Зараз ляжеш! Слышишь, ты я тебя сейчас задержу, нах! Ты ч, а? Не ху не дети. ти з томахаєш? Ты без толковка не махай нахуй! Істер, тось ви одказуєтесь його задержувати, да? За що він за що за нападіння на гражданство? Постраждалий від Свавілля друзів Даїшників одразу викликав на місце слідчо-оперативну групу рівненського міськвідділу міліції і свого адвоката, аби правильно скласти заяву про напад. Та детективна історія на цьому геть не закінчилась. Там було проведено слідчі дії, було написано заяви, було зразу на місці допитано свідків. Це все зафіксували. В автомобілі ми були приблизно десь хвилин 15-20, не більше. Вийшли. Підійшли до мого автомобіля, ну і тут виявилось, що три колеса було прорізано. Людина, яка різала колеса, вона свідомо знала, чиї вона колеса ріже, тому що там стояло дві однакових машини і міг би хтось її спутати, якби там не було вказано конкретно на який автомобіль. Тим паче, що автомобіль був припаркований за метрів 10 від працівників ДАІ, від патрульного їх автомобіля, і вони в той момент вони були на вулиці. Інспектор одає, який став одним з героїв відео, що сколихнуло інтернет, Миколу Блізнякова добре знають активісти. Кажуть, саме його автомобіль, скоївши ДТП наприкінці березня на трасі Рівнолуцьк, втік з місця пригоди. Саме він був фігурантом аналогічного скандалу дворічної давнини. Тоді дві котітушок напали на активістів дорожнього контролю, які просили даїшника припинити порушувати правила дорожнього руху. Так вам обращають, я з ким розговорюся, з цимою з вами? Може, з пробкою, так? Тоді, до речі, активісти теж викликали міліцію і написали заяву. Щоправда, два роки тому ані ті тушки захисники Даїшника, а не сам інспектор покарані не були. Ми знімали інспектора Блізнякова, який фігурує і на даному відео. І в цей момент під'їхала автівка з чотирма молодими людьми, які відразу вибігли, ну, поздоровались спочатку за руку з Блізняковим, а потім вибігли ну, і почали нам погрожувати фізичною розправою. Та те, що вони застосують пістолет для відстрілу гумових куль. Можна сказати, що це системний характер по всій Україні. Не тільки інспектор Блізняков використовує своїх знайомих, друзів у таких випадках, тому що всім інспекторам не подобається, коли фіксують їхні правопорушення. В обласному управлінні державтоінспекції почали службове розслідування, про результати якого нас обіцяли поінформувати. А у рівненському міськвідільні міліції порушено два кримінальних провадження: за фактом нападу на активіста та пошкодження майна адвоката. А поки інспектори і далі при виконанні своїх обов'язків, а вулицями міста їздить їх захисник на позашляховику з іноземними номерами. Скоріше за все, через бюрократію і міліцейську солідарність, ляпаси дані громаді лишаться безкарними, а плями на міліцейському мундирі лише на папері. Дмитро Лентьюк та Юрій Кобів новини рівного.